Гудів вітрисько і стогнав, по небу хмари гнав і гнав, ревів, ламав гілля тополі, стебло зім'яв пшениці в полі, свистів і віяв над горою, лящав вечірньою порою, що зроду має буйний хист і обірве з калини лист. Звивався й гупав у долині, перепочить не дав стеблині і вигризав шмаття кори, спотворив статні явори. Та скаженів, кружляв на розі, шалено мчався по дорозі, пісок здіймав і ніс його, і не стихав, хоч дув давно. Скрипів столітній сивий дуб. Угомонись вже, душогуб, біду наслав на дивокрай. Чи ти не видиш, що тут рай?